Хмарочос у сто один поверх заввишки в пів кілометра. Одна з головних окрас столиці Тайваню – Тайбею. І це насправді теж про технології. Цю махіну зі скла, сталі і алюмінію підтримують триста вісімдесят бетонних опор. І це при тому, що є ймовірність землетрусів. Її знижує ось ця велетенська куля-маятник вагою у шістсот шістдесят тонн. Ці кадри я нещодавно відзняла на Тайвані, а сьогодні там трапився найпотужніший за двадцять п'ять років землетрус магнітудою у сім і два. Чи вистояла ця висотка у сто один поверх? І як взагалі острів у Тихому океані відреагував на такі потужні поштовхи? А поки не забудьте підписатися на наш канал, це дуже допоможе команді. Землетрус найбільше відчули у мальовничому гірському окрузі Хуалянь поряд із національним парком Тароко. Епіцентр був біля східного узбережжя на глибині п'ятнадцять з половиною кілометрів. Пізніше геологічна служба США оцінила магнітуду вже у сім і чотири бали, а метеорологічне агентство Японії аж в сім і сім. Будинки хитало в усі сторони. Мешканці не встигли вибігти на двір, тож опинилися у пастці. Будівлі накренило, наче пізанську вежу. На цих кадрах видно, як рятувальники використовують драбини, щоб допомогти людям вибратися. Поштовхи спричинили масивні зсуви. Десятки будівель були зруйновані. За попередньою інформацією, щонайменше десятеро людей загинуло, понад вісімсот отримали поранення, ще п'ятдесят зникли безвісті. Зокрема, це й туристи, які прямували до національного парку. Взагалі, це була ранкова година пік, восьма за місцевим часом. Люди саме їхали у справах та відвозили дітей до школи. Дісталося й Тайбею. Тут були потужні поштовхи. Особливо сильно вони відчувалися у метро. Почалася евакуація пасажирів. Підземку навіть зачинили, оскільки був ризик зсувів. А ось що відбувалося із тим самим, одним з найбільших у світі хмарочосів у столиці. п'ятисотвосьмиметрова споруда хитається, наче справжній бамбуковий стовбур. Але гігантський маятник зробив свою справу. Будівля вистояла. Куля вагою у сотні тонн погасила коливання і не дала їй зруйнуватися. Це, між іншим, один з найпопулярніших туристичних об'єктів. Тут є ресторани, оглядовий майданчик, торговий центр і офіси, тому завжди велелюдно.
Поштовхи не припинялися протягом дня. Їх добре відчували у Тайбеї, а також у сусідньому Сіньчжоу, де розташована Тайванська Кремнієва долина. Зокрема, працює корпорація Т С М С, яка виробляє мікрочіпи до всього – від наших телефонів до надсучасної зброї. Працівників заводів евакуювали, а деякі потужності зупинили. Згодом вони повернулися до роботи. Землетрус відчули навіть у китайському Шанхаї, фінансовому і комерційному центрі Китаю. Після попереджень про цунамі на Тайвані, в Японії, на Гаваях та Філіппінах Тихоокеанський центр заявив, що загроза минула, але місцевим радили перебратися на висоту.